Все, ми в ефірі. Так, я вже починаю себе бачити. Сподіваюсь, зараз вже побачу ваші коментарі. Я бачу, що дуже багато людей до нас приєднались і вже почали спілкуватися в чаті. Рада вас вітати. Мене звати Марія Денісова, я маркетинг-директор компанії «Farmasi Ukraine». І сьогодні на теревеньках з вами буду я. Буду я сама, але я сподіваюся, ми з вами проведемо дуже продуктивно і якісно наш з вами час. Давайте поглянемо в коментарях, хто до нас приєднався. Дівчатка, привіт! Але я ще їх не бачу, в мене закриває якесь... А, зараз у дівчат бачу. Там закриває якесь повідомлення в мене, спливаюче вікно. Так, кого всіх бачу? Я бачила, з Дрогобича вже є. Так? Зараз технічні хвилинки. Давайте, дівчата, поки у нас така ще невеличка така технічна пауза. Я сьогодні готувалася до ефіру і зрозуміла, що в мене є певний must-have продуктів, від яких я не готова відмовитись від фармасі. І е, прошу вас, окрім того, що сказати, звідки хто е, до нас приєднався, поділіться, а які там, ну, давайте мінімум, тому що я розумію, що можна написати дуже багато продуктів фармасі улюблених у нас в чаті. Напишіть мінімум три улюблених продукти, від яких ви не готові відмовлятися. І я вам назву, назву свою улюблену трійку. Так, хто у нас Здолбунів, спека. У нас теж дуже спекотно. Київ сьогодні такий досить запальний. Зараз трошки наче хмарно, але краще не виходити. Так, Київська область, привіт, Дніпро, привіт, Житомир, привіт, Люда, привіт, дякую, що <laughs> привіт, Маша, так. Одеська область, спека, дівчата, ну такий час, і треба нею теж по-своєму насолодитись, тому що потім взимку ми будемо за цим е, сумувати.
Е, Привіт, Сум, привіт, Чайки, вітаю, Чайки, привіт, Коростень, Івано-Франківськ, вітаю, дівчата, хлопці, всіх-всіх вітаю. Ну що, сьогодні, як ви бачите, я буду одна, буду старатися, намагатись відповідати в чаті на ваші питання. Варшава навіть з нами, ну, дівчата, всіх рада вітати. І зрозуміло, що ми сьогодні оголосимо всі основні новини, всі основні е, повідомлення, які стосуються цього тижня. Ну, перш за все, ми маємо зрозуміти, що липень місяць почався у нас досить активно. Ми розуміємо, що літній період, він з точки продажів трошки завжди уповільнюється, але я хочу подивитись, але я хочу сказати, що я сьогодні подивилась на результати, і як завжди команда Фармасі мене просто вражає, тому що ви просто шалені. Мені здається, у нас що не місяць, що не місяць, що не період, ми завжди показуємо, що ми робимо максимум. І я впевнена, що цей тиждень не стане винятком, що ми теж його запалимо, зробимо класними з точки зору результатів і продажів, тому що в цілому у нас є дуже багато інструментів, дуже багато можливостей, дуже багато акцій, і у нас є дуже класний продукт, да, який ми пропонуємо нашому клієнту. І повернусь до запитання, яке я задала на початку, які ваші топ три улюблених продукти? Я вже бачу сі сі крем, туш Зен і рідка матова помада. У, це у нас у Савченко Віри. Е, Олена у нас любить антипреспиранти, праймер та гель-каштан. Погоджуюся. У мене трошки поки відрізняється моя трієчка. Так, зараз я побачу ще коментарі. У нас тож, теж у е, Тетяни Дудченко масажний гель-каштан, най-най-най. Ну, може бути і топ один. Це у нас дійсно топ-продукт, да? І до нього ми сьогодні ще з вами повернемось, тому що нам є про що поговорити. Так, у Яни у нас бі бі крем, денний крем Resurface та рідка матова помада Любов. Ну, ми вже бачимо, що у нас досить е, часті товари. Це у нас гель-каштан, це наша рідка матова помада. Так, Ілона Черкашин у нас праймер, рідка матова помада і нейтралізатор запахів. Класна трічка теж. До речі, нейтралізатор запахів я рідко зустрічаю в топ три, але я теж його зараз придбала і ми хочемо е, з донькою протестувати. Що в нас ще є? Е, праймер, рідка матова помада, спреї. Я сподіваюся, що це спрей для тіла. Так, серветки для інтимних зон, гель для інтимних зон і гель з перцем. Це вибірка Тетяни Кармазіної. Сподіваюся, всіх встигаю прочитати.
Е, так, Юля, як я можу Юлю не звернути е, увагу на її е, трієчку? Е, так, продуктів улюблених дуже багато, погоджуюсь, тому бі бі крем, туш для вій Зен і палетка три в одному, без цього нікуди. Я погоджуюсь. Що ще? Давайте остання трієчка. Е, згодна Яна е, Ротерман, що буде таких трійок дуже багато. А ось остання, яку я бачу, це Оксіклін, антижир і засіб для миття скла. Ну, я дуже рада, що наша новиночка запала вам в серце, і ми вже її теж бачимо в трійки. Моя трієчка, мій must have, але я зараз вже шкодую, що ще деякі не згадала, тому що ви мені нагадали про мій е, топчик, але це точно, без чого я не виходжу там зранку. Перше, це праймер, це моя, мій улюблений продукт, він завжди в мене в косметичці. Навіть якщо я просто, і це ми вже не раз казали, ми з Тамілою у нас був ефір, навіть якщо я просто виходжу без мейку, я так дуже люблю практикувати на вихідні дні, давати аля відпочинок своїй шкірі, в мене все одно буде праймер, в мене буде матова помада, тим паче, що матову помаду мені останнім часом е, запали рідкі рум'яни, і наша матова помада дуже класно з цим справляється, просто там одна крапелька і одразу розтушувати, дуже класно вона е, робить е, макіяж, е, рум'яни робить, дуже класний ефект, рідкий, як ризикнула, не пошкодувала, і це в мене іноді виручалочка. Тобто ці два продукти взагалі можна завжди з собою носити в косметичці і мати гарний вигляд. І це моя любов, е, це завжди в мене є в косметичці, і навіть декілька варіантів. Тобто палетка три в одному, що дозволяє мені зробити і класні рум'яна. У нас дуже класний відтінок. Ну, я думаю, що багато хто скаже, що класно він і підкреслює колір очей, контурує наше обличчя, хайлайтер допомагає зробити яскраві акценти і освіжити наше лице. Тому це теж моя улюблена палетка, я завжди її маю в своїй косметичці. І коли вже роблю більш складний макіяж, без цієї палеточки мій мейк не обходиться. І ви мені нагадали, вже, вибачте, вже порушу, все ж таки я ведуча, можу собі трошки дозволити. Я ще дуже люблю бі бі крем наш. І взагалі це було моє знайомство і One Love з першого погляду. І хто зі мною дуже давно знайомий, був на ефірах, я дуже часто кажу, що порівняйте наш бі бі крем і сі сі теж, він має таку ж якість і такий же якісний фініш і функції, як і бі бі. Порівняйте з тональними кремами преміум сегменту. Я колись була користувачем преміум сегменту, тому що не знала про існування нашого бі бі крему. І ось коли я вже познайомилась, то мій гаманець е, е, отримав зайві кошти, тому що я почала заощаджувати за рахунок того, що не е, витрачаю більше коштів на такі досить дорогі засоби і іноді невиправдано.
Ось з цього давайте і почнемо. Тобто про продукт ми з вами трошки згадали, і він дійсно якісний, і дійсно класний, і дійсно класне е, співвідношення ціна-якість. І е, на цьому тижні я впевнена, що у вас дуже буде багато подій і можливостей познайомитися з нашим продуктом ще краще. По-перше, давайте згадаємо про наш календар подій. Пишіть, хто знає, де його завжди можна подивитися в актуальному форматі. Напишіть, де ви його шукаєте. А я поки розкажу, що підготував календар тижня вам всім і вашим консультантам і клієнтам на цьому тижні. Перш за все, у нас на інстаграм-сторінці завжди відбуваються якісь цікаві ефіри від наших експертів. У нас є експерти Катя Кравець, це експерт серії NutriPlus і харчових додатків. У нас є Анна Уманська, це експерт по догляду за шкірою. І у нас є Світлана Медведєва, це наш експерт з макіяжу. І я хочу сказати, що ці три дівчини – це моя дуже велика любов і повага до тієї експертизи, до тих знань і до того відношення, яке вони проявляють по відношенню до нашого продукту. І я знаю і певна, що кожен, хто був хоча б раз на їх ефірі, знають про те, що дійсно дівчата дуже класно і якісно розказують про наші продукти. Тому діліться своїми е, враженнями. А я зараз повернусь де, щодо календаря, де ви його знаходите. Зараз ви мені це скажете. І так, на цьому тижні, перш за все, у нас плануються ефіри е, експертів. Я поки що е, почну з по, по наростаючій, так сказати. Спочатку заплануйте на завтра, на вівторок, на вісімнадцять, на тринадцяту нуль нуль, тринадцять нуль нуль у нас буде в інстаграмі розкрита е, тема на Farmasi Energy, зверніть увагу. Е, Аня Уманська розкаже вам про те, як правильно зволожувати шкіру влітку. В четвер, двадцятого липня о тринадцятій нуль нуль Катя Кравець розповість вам про каву з цикорієм NutriCoffee. Це кава з серії NutriPlus, яка в цілому несе свої певні, певну користь для організму. Не буду знову ж спойлерити, зараз проводити ефір замість Каті. Будь ласка, не прогавте цей момент. Ну і саме круте, що у нас зараз відбувається і почало, стартувало ще минулого тижня, і ми вже відвідали чотири ефіри. Це наш б'юті-спринт від Світлани Медведєвої.
Дівчата, поділіться, хто вже був, своїми враженнями. Я знаю одне, що у нас вже більше десяти тисяч переглядів. У нас вже розкрито чотири теми. Зараз нагадаю: базовий макіяж, вечірній макіяж, макіяж зі стрілкою. І сьогодні було просто One Love, це макіяж з червоною помадою. Свєта, вона має талант навчати онлайн такій складній е, професії, як візажист. І вона дуже класно розповідає про те, як зробити макіяж в ефірах. Відгуки у нас просто шалені. Дівчата роблять макіяж разом зі Світланою і йдуть в красу і у світ вже з майже професійним макіяжем, нафарбовані, всі дуже задоволені. І я бачу, що е, ви теж е, даєте позитивні відгуки. Так, продукція чудова, закохує. Продукція згодна, чудові ефіри. Світлану дійсно всі обожнюють, і я рада, що ви теж розділяєте зі мною е, це. Так ось, окрім того, що у нас на інстаграм-сторінці є інформація про те, коли і як відбуваються наші ефіри зі Світланою, вони відбуваються за певним графіком о десятій годині завжди, і Світлана дуже детально розповідає. Окрім е, цього, ви можете це побачити в календарі подій. І тут Юля відповіла, я тобі, Юль, дякую, що ти мене сьогодні підтримуєш, мій такий партнер віртуальний, що у нас є в офіційних каналах компанії, Вайбері та Телеграмі завжди є інформація про події на тиждень. І сьогодні вже в телеграм-каналах і вайбер-каналах було, була розсилка, де ми поділилися всіми цими новинами, щоб ви зараз не записували, не переглядали наш ефір, а зайшли туди і подивилися, коли у нас який ефір з яким експертом. Але, повертаючись до того, що віртуальний світ, він досить класний, він дозволяє нам з будь-якої точки отримувати інформацію про будь-що і дізнатися, як десь в іншому кінці світу хтось е, робить якісь там е, корисні для нас речі. Окрім цього, віртуальний світ все одно ще не такий конкурент для реального світу. І у нас є зустрічі, які проводять наші регіональні менеджери, і на які ми вас обов'язково запрошуємо, тому що, по-перше, це дуже крутезна енергія разом з однодумцями, що ну, зараз нам дуже не вистачає. Повірте, я нещодавно була теж на е, схожій зустрічі і здавалось, ну, може я та не піду, там в мене є куча справ, там подивлюсь щось в онлайні, щось в, е, е, в інтернеті, щось в інстаграмі, але коли я все ж таки Наважилась і пішла, я не пошкодувала, тому що це дійсно класна енергія. Наші регіональні менеджери завжди роблять дуже класні, круті презентації, презентації нашого продукту, тому обов'язково запрошуйте своїх клієнтів. І ще ви можете ручками, носиком, очима познайомитися з нашими продуктами, десь і спробувати якісь відтінки, кольори. Тому куди ми запрошуємо на цьому тижні, вісімнадцятого липня у нас буде Волинська область, Володимир е, Волинський. дев'ятнадцятого е, липня е, Львів і Сарни. Теж буде дві зустрічі в місті Львові і у Сарни Рівенська область. двадцятого липня ми чекаємо жителів Володимирець, Рівенська область, і жителів Луцька, Волинська область. Також двадцять першого липня вас буде чекати наш регіональний менеджер у місті Красилів, Хмельницька область, і також, також двадцять другого липня в Полонне, Хмельницька область. Завітайте до, на наші зустрічі, хто почув своє місто, плануйте в вказану дату відвідати наші зустрічі. І якщо вас цікавить деталі про місце і час більш детальні, звертайтесь до регіонального менеджера. Наші регіональні менеджери з радістю розкажуть вам, де, як і коли можна приєднатися на ці зустрічі і відчути цю неперевершену енергію разом з нашими е, фармасі е, людьми. Я так це краще е, зазначу. І так, давайте дивитись по плану. Календар подій я вам розповіла. Я вам розповіла про наш крутезний спринт, марафон, який вже продовжує відбуватися разом з нашою Світланою Медведєвою. Почула ваші відгуки, що це просто супер. І е, підсумки ми з вами теж зрозуміли, що він реально дуже класно себе е, е, зая-, про себе заявив марафон. Так, вибачайте, я поправлю свій обідочок. Так, е, і у нас іще в Інстаграмі, окрім нашого б'юті-спринту, відбувається ще й розіграш е, подарунків. А подарунок у нас дуже крутий, це ось такий сет помад, е, який е, отримає у нас, Боже, мені Артем казав, якщо я правильно пам'ятаю, одинадцять людей серед тих, хто залишить свій коментар і підпишеться в інстаграм-сторінці, і точно, я пам'ятаю, три, це ті, хто у нас е, е, будуть брати участь у цьому е, розіграші е, в Фейсбуці. Так, зараз я швидко гляну, яка кількість наборів, щоб бути певною, бо в мене десять. десять переможців на інстаграм-сторінці. Скористайтесь своїм шансом, а ще я вам невеличка підказочка, ви можете залишити свій коментар, виконати всі умови розіграшу і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, і брати участь і там, і там в розіграші. А розіграш у нас досить крутий. Подарунок ви побачили, дуже класний. І е, я ще хочу сказати, що нагадати, що чому ми це робимо, тому що у нас зараз ми весь місяць е, святкуємо День помади, який у нас буде відбуватись двадцять дев'ятого липня. І як ви пам'ятаєте, дівчата, поправлю обідочок, бо він з мене зараз спаде. Я думаю, нічого страшного, ви мене зрозумієте, ну таке буває. І у нас буде дуже крутий розіграш в День помади, де у нас дівчатка або хлопчики для своїх дівчаток отримують ось такий крутезний набір. Але, як ви гадаєте, тут я хочу е, нагадати, що минулого тижня у нас був е, фокус тижня. І що там було, хто пам'ятає? Ви пишіть, а я поки почитаю, які у вас були е, тут е, коментарі. Так, Viber, є інформація, вся продукція чудова. Дівчата дають класний відгук щодо ефірів, що вони реально професіонали. Дякую, Ірина, що ви зі мною розділяєте цю думку. Дійсно, дійсно дуже класні і круті ефіри, і вони вас е, підіймають на один шабель, штабель, щабель щодо знань, на одну сходинку, давайте так. Е, точно, що робимо себе е, королевами, погоджуюсь з Оксаною. Е, Людмила Колесник гарантує, що можна все попробувати на зустрічах, і у Львові ще є місця. Дівчата, не можу це не проанонсувати, тим паче, якщо ну, Львів – це особлива е, любов моя, я з ним ось нещодавно познайомилась ближче е, і знаю Люду, вона там вам класно все розкаже. Так, Ніна, Софія, Олена, так, ви правильно відгадали, наш е, фокус минулого тижня – це були наші помади. Як ви пам'ятаєте, ми святкуємо День помади весь місяць. І минулого тижня ми сказали, що наш людина, наша, наш консультант, який продасть найбільшу кількість помад за минулий тиждень, отримає від нас подарунок. З чого? З подарунку починати чи з переможця? Я думаю, що краще всього з переможця. І у нас є переможець. Пишіть поки, як ви гадаєте, скільки помад е, продав наш переможець. Переможець у нас тижня Ілона Черкашин, місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Ху! Андрій мене підтримує, дякую.
Це регіон нашої Юліани Халунжі і, і наставник її Яна Комендант. Вітаю, Ілона! Результат реально був крутий. І я вже бачу, що дівчата думають, що це було близько п'ятдесяти помад, вісімдесят даже є версії. Ілона продала тридцять вісім помад за тиждень. І я вам хочу сказати, що помади зараз у нас з точки зору аналізу, те, що ми як компанія бачимо, вони просто е, закохали наших клієнтів е, у, в, в можливість скористатися цією акцією. І дійсно дуже багато консультантів. Я хочу сказати, що боротьба була запекла, там, мабуть, була невеличка різниця кількості, було там результати тридцять п'ять і тридцять чотири, тобто нам дівчата старалися, але Ілона стала однозначним переможцем, і ми її з цим вітаємо. І Ілона отримає дуже крутий подарунок. Ну, я, чесно, Ілоні по-доброму заздрю. Чому? Тому що я сама мріяла про цей набір помад, який, знаєте, я його все ж таки розпакую, тому що ви маєте розуміти, що ви отримаєте е, і в розіграші до е, Дня помади, який у нас відбувається в Інстаграмі, і що у нас отримає Ілона. Але, Ілона, я обіцяю, що ви отримаєте запакований набір. Мені дозволили, не хвилюйтеся, я нікому нічого, всі подарунки будуть запаковані, це мені дозволили розкрити, я разом з вами його розкрию, ви просто подивіться, тут відтінки, вони просто супер модні, супер класні, подивіться, як він відкривається. Андрій, thank you for support, вже Андрій дуже крупним планом е, показав вам, щоб ви дійсно зацінили ці просто крутезні кольори. Я їх обожнюю просто. Це, я вважаю, ну, вони дуже такі соковиті, яскраві, мені здається, просто must-have на літо. І чому я заздрю? Тому що у нас дуже маленька кількість залишилась. Буквально зараз дівчатка заберуть ці подаруночки в рамках розіграшу, заберу, забере у нас сьогодні Ілона. І Ілона, будь ласка, зв'яжіться з лінією підтримки. Ми покладемо вам не в замовлення, а відправимо вам новою поштою. Зв'яжіться з лінією підтримки, залиште нам, будь ласка, свої дані. Якщо ви тут є, я вас вітаю. І Ілона з нами. Ілона, я е, ще раз теж вас вітаю, рада, що ви до нас приєдналися. Це реально був крутий результат. І ми чекаємо вашого дзвіночка на нашу лінію підтримку. Скажіть вашу адресу і нову пошту, щоб ми вам відправили ваш набір. Він реально крутий і з нашим якісним продуктом, який сьогодні ми всі відмічали. І так, у нас є вже підсумок тижня, ми вже визначили, хто у нас переможець. І що нас ще чекає? Зрозуміло, що фокус тижня.
А фокусом тижня в цілому цей продукт у нас є на нашому столі. Як ви вважаєте, що у нас може стати фокусом цього тижня? Я ще читаю коментарі і дивлюсь е, ваші варіанти. Що ж ми зробимо фокусом цього тижня? Так, е, Ілона дуже щаслива, я за вас теж. Дівчатка вітають. Рада, що ми в такій дружній е, атмосфері, радіємо один за одного. Так, Ірина, вони різнокольорові, не однакові. Е, так, і пішли версії. Гель-каштан, праймер. І ще, можливо, я ще чекаю один варіант, бо я вас заплутати е, хочу, а ви щось не сильно і мене і заплутуєтесь, дівчата. Ну, ось так, вже почали заплутуватися все, дівчата. Серветочки ні. А чому? Тому що у нас є дуже класна акція на гель-каштан. Більш того, ви чули про те, я чула точно, що є циклон спеки. Ви про цього почали, що спека страшна, а це значить певні набряки, втомленість ніг. Тому наш гель-каштан стане класним помічником для наших е, українців, які зараз точно потребують його підтримки в ці досить для нас е, набряклі, я б так сказала, дні. На цей гель-каштан, як ви знаєте, у нас є дуже класна акція, де на кожні десять бонусних балів ми даємо знижку тридцять відсотків на наш гель-каштан. Це дуже-дуже крута пропозиція. Додатково діє знижка консультантів, це ви знаєте, я трошки це нагадую, і можливість придбати гель-каштан за крутою ціною є у нас, зрозуміло, до кінця тижня. Але ми оголошуємо наш гель-каштан фокусом тижня цього. І людина, яка консультант наш, який продасть найбільшу кількість каштанів за цей період, за цей тиждень, як завжди, отримає від нас подаруночок. А що це саме буде, ми завжди оголошуємо вже день, коли визначаємо переможця. А я, але ви знаєте, ми дуже любимо дарувати кла- класні е, крутезні подарунки. Я бачу, вже у вас з'явились питання. Всі гель-каштани беруть участь, як і акційні, так і неакційні. Тому головна задача просто запропонувати своєму клієнтові придбати е, цей продукт за вигідною ціною. Тим паче, якщо клієнт там зробить собі, там, наприклад, подругам, знайомим замовлення з нашими помадками, замовить собі улюблений, мої теж, до речі, це ще один такий е, топ продуктів. У мене прибирання без цих серветок не, відбу-, не відбувається. По акційній е, ціні набір цих серветочок, то таким чином дуже просто можна зібрати замовлення на десять бонусних балів і отримати наш гель-каштан зі знижкою. Тому е, я бажаю нашим потенційним дівчаткам які планують перемогу. Я вже бачу, що Юлія, я вже чекаю тебе <laughs> переможницею наступного тижня, бо я бачу, що питання так, акційний гель-каштан, баночка п'ятсот мілілітрів, ось цей гель-каштан саме бере участь, той, який у нас зараз в акції, як ви бачите. Ой, ну акція, ви зрозуміли, це мій, моя така підтримочка е, собі. Той, що зараз в акції, тобто він як і акційний, так і неакційний буде рахуватись. Е, подарунок, е, давайте так, той, який я сьогодні оголосила подарунок, він відправиться Ілоні поштою, але завжди ми підключаємо до замовлення і вже з наступним замовленням на другому кроці ви завжди можете забрати свої подарунки, які у вас були оголошені до цього. Це зараз виняткова ситуація, тому що у нас обмежена кількість цих наборів, і ми зараз їх відправимо Ілоні. Ось, дівчатка, хлопчики, наче я всі новини вам оголосила. Я думаю, що цей тиждень буде не тільки спекотним на е, вулиці і на термометрах наших, е, чого там, як вони, як краще їх, е, термометр, так? Ну, коротше, не, не, не лише спекотно буде через нашу погоду, а й спекотно буде у наших консультантів і у ваших е, структурах, командах з точки зору наших продажів. Тому я вам бажаю успіхів. Ми досить швидко сьогодні впоралися. Бажаю всього найкращого і дякую всім, хто до нас приєднався, підтримав мене сьогодні в моєму монолозі. Тому бажаю вам всього найкращого, мирного неба і запальних продажів. Люблю вас, цілую, обіймаю.